Всім привіт, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. А я вам репортаж знімаю не з дому, не з роботи. Жигулі, зелені якісь. А з місця іншої роботи. Сьогодні я найманий працівник на полі. Сьогодні я рву цілий день буряки, заробляю гроші. Зранку нас і дощик тут пополоскав на тому полі, і холодно було, і вітер, а на вечір уже вийшло трішки сонце. Їдуть за тими буряками, які ми тут нарвали в цих дєбрях. Їхали за такими великими буряками червоними для корови, а по факту нарвали ми цілий величезний прицеп. Я так надіюся, ну, куча велика. Надіюсь, що прицеп буде. Але бурячки невеликі і прийшлось їх шукати в ось таких дєбрях. Людям вони вже не потрібні, бо дорожче найняти техніку і людей для того, щоб їх тут повиривати. І вони вирішили їх просто переорати або комусь віддати. Ну, а що добру пропадати, якщо можна їх нарвати, і собі трішки буде, і корівці буде смакота. І оце цілий день вихідний, а Роман Володимирович тут прохерячив на полі. Вибачте за відвертість. Ось така ось робота в мене сьогодні. Замучився як свиня, грязний, але задоволений роботою. Так що зранку і в обід не було як знімати. Прицеп має бути, так? Да? То дід приїде і скаже, що дурно їхав. Так що попаду додому і буде продовження.
Нам би якби ще один день, ми б тут дійшли все до кінця, да? Більшу половину ми тут пройшли в тих дебрях. Та, звісно, що там для тої бешеної собаки? Слава Богу, я приперся додому. 19:47 на годиннику, а я тільки приповз. Замучений, як не знаю хто, фізично, морально виснажений, як вижатий лимон, ноги не піднімаються, башка тріщить, але задоволений тим, що ми нарвали цілий прицеп буряків. Зверху наклали ще мішків з буряками, чистими дві сітки. Забрала моя колега, яка мені допомагала рвати ці буряки, і ще пів прицепа, якщо не більше, залишилося нарваних на полі, які потрібно забрати пізніше. Тому день пройшов у нас недаремно. Моя карамелічка мене чекала, тут скучала за мною. Да? Каже, цілий день пішов, оставив. Один день вихідного, і той ти десь, каже, провів без мене. Начудили вони тут добре, з каштанчиком були. Дивлюся, і постіль перевернута, і гусінь не на тому місці, де вона лежала. Так що вони тут розважалися, поки мене не було. А ранок мій починався зовсім по-іншому. Зранку сьогодні прийшов майстер, який дивився до вікон. Завтра він має прийти і почати вже роботу з вікнами. Має повирізати дерев'яні рами і штапики там, де їх немає в вікнах, має повирізати скло, повставляти в ті рами, які є, але в них немає скла. І трішечки їх відреставрує для того, щоб в кімнаті було тепліше, тому що по всьому будинку 6 вікон. 4 вікна в цій великій кімнаті, одне вікно в кухні і одне вікно в коридорі. Це вікно, яке в коридорі, взагалі немає двойної рами і немає стекла на прольот, тудою заходили і виходили, скоріш за все. На кухні є стекло, але тільки одне вікно стоїть, другої рами немає другого вікна. Ну, якщо не поставити друге, то буде мороз капець. І потрібно купляти якийсь герметик.
Там, де будуть якісь шпарини або де будуть штапики не прилягати, потрібно ним пройтися для того, щоб було набагато тепліше і не було ніяких швів. Що, ти теж прийшов? Ти теж скучав зі мною? Цілий день, каже, теж не було. Десь, каже, щось лазив, лазив, каже, де ти був цілий день? Ну я ж тобі їсти приніс. Так не царапай мене. Не царапай, бо я сьогодні не в ресурсі. Все, мій ресурс вичерпаний. Прийшов майстер зранку, а до того я думав, що я просто двину коні. У мене настільки піднявся тиск. Я взагалі з високим тиском живу. Раніше я навіть стояв на, як воно правильно називається? Ой, карамелька. Там, де відмічають, коротше, вилетіло з голови. З високим тиском потрібно було записувати зранку і ввечері своє артеріальне давлення, свій тиск артеріальний. І потім лікареві казати в кінці кожного тижня і в кінці кожного місяця. Ну, коротше, високий тиск зі мною залишився, і я вже до нього звик, чи він до мене звик, і все нормально. А сьогодні це був якийсь жах. От майстер прийшов, я його тут поводив, порозказував, попоказував, подіставав йому стекло, яке було. Він пішов, подзвонила до мене знайома, їй треба було заїхати. І каже до мене, а з тобою там все нормально? Я кажу, нормально, я ще збираюся навіть в Петриківку на буряки. А вона каже, а як ти туди поїдеш з таким голосом і з таким тиском, як в тебе? Ну, якось кажу, поїду. І так ще півгодинки пройшло, якось я, поки до Петриківки доїхав, мій тиск мене покинув. Карамелька хоче бавитися, грається з моїми ногами, царапає мене. А мені ще треба якось зібратися зі всіма силами, митися, бритися, приводити себе до порядку, чистити свої зубки і лягати спати без задніх ніг. Але перед цим ще треба йти обійти всю свою живину. Карамелько. Заглянути до кози. Каштанчик погавкав, побігав по дворі, мій господар. Ти такий хороший, да, молодець. Заглянути до кози, дати їсти, пити, положити сінця, позакривати двері до хліва, там каченят закрити. І ось так, цілий день людини не було вдома. В інкубатор налити водички. Подивлюся, що волога впала, і поставити автоматичний переворот. Уже сьогодні в нас пішла друга доба, тому можна вже ставити переворот.
Яйця у нас закладені в інкубатор. Каштанчик бігає, гавкає. Наливаємо водичку. Тепло з інкубатора йде. Так, водичку ми налили. Зараз підключаємо поворот. Ось так. Воно ще не хоче одною рукою підключатися. Ти скажи, яка зараза, га? Підключилося. Підключилося, водички ми долили. Так, привідкриваємо вентиляційний наш отвір, вмикаємо наш інкубатор в мережу. Так, поворот у нас включений. Все, запрацював. І пішов у нас автоматичний переворот. Все на одну справу менше. Карамелька грається кришечкою з бутилки. Красунька. А я всім вам бажаю гарного, мирного, тихого вечора, часу доби і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Замучений, але щасливий. Цілий день був на природі, надивився на красоти, намилувався жовтим листям, намилувався гарними бурячками, прикрутив додому. Годину в дорозі туди, годину в дорозі назад, розважився за цілий день і просто все супер. Всім бажаю гарного, мирного і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!
Ой, розвивайся, та й сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберуся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберу. Ой, розвився дуб зелененький, полі край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Прощай, батько, прощай, мати, прощай, Україно, бо я їду, їду на війноньку, може, й там загину. Бо я їду, їду на війноньку, може, й там загину. Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Хай не буде в світі переводу козацькому роду. Гей!